І хто це придумав, що з жінками складно? Підійшов, обняв, сказав, що красива, розумна. Якщо зовсім нічого в голову не лізе, запитай: я не зрозумів, ти схудла чи що? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка вперше пішла з чоловіком на футбольний матч. І ось сидять вони, і раптом чоловік помічає поруч молоду пару, що нижче обнялася. Хлопчина то ніжно поцілує свою подружку, то погладить їй шийку, то чмокне вушко, то проведе рукою по спинці. Чоловік показує на них і каже дружині: навіть не знаю, що дивитися, чи то футбол, чи то на цих голубків. Дружина: дивись краще на них, про футбол ти і так вже все знаєш. Який у вас досвід роботи? тридцять років. Скільки вам років? двадцять п'ять. Хм. Вам двадцять п'ять, а стаж тридцять років. Як це можливо? Переробітки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Один чоловік збожеволів і тепер хоче вбити з рогатки поліціянта, який колись його оштрафував. Його, звісно, у психлікарню поклали, лікують місяць, два. Настав час виписки. Психіатри його й запитують, що ти робитимеш, коли вийдеш звідси на свободу? А той їм прямо так і відповідає: зроблю рогатку, візьму кульку від підшипника і вистрілю в цього паскудного мента. Чоловіка після цих слів залишили ще на півроку. Знову пройшов час виписки. Комісія, питання те саме. Що робитимеш? Гуляти буду. Молодець. А далі? Дівчину зустріну, красиву. Добре. Далі. Ми з нею одружимося, весілля буде. Ти одужав, схоже. А далі? Гості з весілля розійдуться, а я покладу наречену в ліжку, зніму з неї труси. <laughs> Та він здоровий. Витягну з трусів резинку, зроблю рогатку, візьму кульку від підшипника і вб'ю нарешті цього мента.